Банда, по вашим проханням робимо огляд на найсучасніший компресор Stermay H T сімсот дев'яносто. Він поставляється в такій коробці, в такій сумці іде. Розкриваємо. Тут у нас шланги для підключення до компресора. І тут у нас є ось такі п'ять насадок. Також йдуть прокладки. Якщо у вас клапан менший, товщий, ви можете цими прокладочками підрегулювати все чітко, щоб нічого не травило і все швиденько надувалося. Зараз ми його достаємо з пакетика. Він новий. Так, цей компресор має акумулятор на шість тисяч міліампер, може надувати човен розміром три шістдесят десь два рази точно, можливо, і три рази. Ми два рази точно пробували, без питань надуває і ще хватає зарядки акумулятора, якщо вам потрібно, наприклад, на воді човен ваш піддути. Так, що в нього є? В нього є ю ес бі виходи на один і два ампера. Можете підзаряджати свої гаджети. У вас питання виникають, як його включати, як перевіряти. Все дуже просто. Зажали кнопочку, як на пульті. Бачите, ось оцю кнопочку, крайню праву. Тримаємо три-чотири секунди. Так, все, він включився, бачите? Акумулятор вже з заводу іде з зарядкою, тому ви можете перевірити роботу прямо, наприклад, на новій пошті. Так, що у нас тут до цього компресора є? Ліхтарик, ось так він працює, три режима у нього. Один, два і три вимкнули. Так, далі. Як він накачує? Ми тут виставляємо або бари, нам треба нуль двадцять п'ять. Максимум, друзі. Якщо у вас дуже жарко, то ставте нуль два, нуль двадцять один, це максимум. Далі виставили і нажали. Він пішов качати. Я зараз його виключу, щоб не було шумно, але цей компресор качає і автоматично від-, відключається. Все, ви зняли шланг з човна і поїхали ловити рибу. Так, також тут два виходи. Один вихід накачує човен. Якщо ви підключаєте к іншому виходу, то він ваш човен скачує. Якщо треба вам законсервувати і максимально компактно скласти ваш човен, ви підключаєте к іншому отвору шланг, і він скачує повністю повітря з вашого човна.
Це технологічний компресор. Ось він так переноситься. Це у нас качає перша ступінь. Є така ручка зручна, є ніжки, які не ковзаються по будь-якій поверхні. Ви виставили і качаєте. Він докачав до необхідного тиску і вимкнувся. Не треба нічого робити, скакати, на-, наклонятися, нагибатися, псувати сантехнічні труби, ще якісь там видумувати сам пан Склепов. Ось вам технологічний компресор, на нього є гарантія три місяці. Будь ласка, купили, надуваєте човен і не знаєте ніяких проблем. Ще є другий варіант для накачування, це від прикурювача. І також від нашого магазину ви отримаєте подарунок. Це у нас перехідник від клем акумулятора на прикурювач. Якщо не працює прикурювач в машині або в сучасних машинах в деяких нема прикурювача зовсім. Тому на акумулятор кинули, вставили і все працює. Компресор двохступеневий, він спочатку качає об'єм, потім докачує тиском ваш човен до нуль двадцять — нуль двадцять п'ять бар. Також цей компресор спокійнесенько качає ен де ен де, дно високого тиску. Ви там його качаєте до нуль шість — нуль сім. Цей компресор може качати до один і дві десятих атмосфери. Друзі, звертайтесь, з вами компанія MonsterFish. Ці компресори є в наявності. Ще у нас інші моделі, але це буде в іншому відео. Всім всього найкращого, до нових зустрічей.